Більшість українців переживають сьогодні, мабуть, найважчий період свого життя. За останні роки ми зіштовхнулися з такою кількістю втрат, з таким невимовним болем, розчаруванням і з такими стражданнями, що це важко усвідомити, а ще важче це пережити. І, на превеликий жаль, більшість українців сьогодні живуть в стані хронічного стресу. Стресу, який не дає нам можливості відновитися фізично і психічно. А дехто навіть цього не усвідомлює, а просто продовжує життя, продовжує боротьбу, але ж ми не вічні, і наші сили теж є вичерпними. Сьогодні, друзі, я хотів би поділитися з вами декількома методами, які мені допомогли віднайти той баланс і відновити сили для того, щоб рухатись далі, розвиватись і піклуватись про тих людей, які мені близькі, яких я люблю. Продовжувати щось творити, мріяти і планувати. І варто почати з усвідомлення реальності. Треба подивитися на світ тверезими очима, таким, яким він є, без прикрас. Бо з дитинства нас привчають до гострого відчуття справедливості, і це дуже чудово, але по відношенню до нас життя рідко буває справедливим. І коли ми зіштовхуємося зі стіною якихось перешкод, які в нормальному цивілізованому світі не мали б відбуватись, то у нас трапляється екзистенційна криза. Тому зніміть ці окуляри, візьміть прямо зараз ручку, блокнот і випишіть все, на що ви можете вплинути, і випишіть речі, на які ви впливу не маєте. До прикладу, на війну, на події, які відбуваються в світі, на новини, які щодня ми читаємо. Ми впливу жодного не маємо. Ми можемо вплинути тільки на своє відношення до цих подій. Ми можемо вплинути на рішення, які ми приймаємо, на думки, які у нас в голові, і на те, як ми дбаємо про себе. А дбати про себе сьогодні особливо важливо. Не забувати про себе. І якщо ви візьмете і все це зараз розпишете, повірте мені, вам стане вже трошечки легше. Далі потрібно дати почуттям